Друзі, привіт! Я дякую вам за те, що ви зі мною. І сьогодні хочу прочитати для вас українську народну казку, яка має назву «Украдене щастя». Жив коло одного болотяного шляху газда-хуторянин. І недалеко від його будинку посеред дороги лежала колобаня, яка не висихала. Кому восени або навесні туди лежала путь, той міг бути певний, що застряне в багні, і лише газдівські коні витягнуть його воза. А болотяно було там через те, що ніхто на тому місці не хотів побудувати міст. Грошей, котрі надходили в уряд від громади, не вистачало на будову, а село було бідне, отож про нього й не дбали. Газді хуторянину надокучило витягати вози з колобані, та й подумав собі так, що і його дорога лежить через багнище, і його коні застряють там, як і людські. Міркував він, міркував і досудив так, що дасть сам побудувати міст, скільки б то йому не коштувало. І як досудив, так і вчинив. В тих краях ходив один злодій, і коли міст був готовий, той став собі під мостом і вислухував все, що будуть говорити люди. Чи не похвалиться якийсь великими грошима, наприклад. Пересидів злодій під мостом півдня і вислухав усе, що говорилося. А потім зайшов на хутір і каже: кожний, хто переходив, дуже красно дякував тому чоловікові, котрий дав побудувати міст. Газда, хоч збіднів, та дав йому поїсти, був вдячний за добру звістку. Злодій знову став під мостом і слухає, що говорять люди. А через міст у людській подобі ішло щастя з нещастям. Спершу озвалося нещастя. Чи правду кажу, братику, що той чоловік заслужив на те, аби бути щасливим? А щастя сказало: Газда, котрий дав за свої гроші побудувати міст, дістане від мене велику нагороду. Його жінка скоро народить дитину, що буде дуже щаслива. Усе, що хтось попросить для тої дитини, буде сповнено, і на її слово усе здійсниться. Злодій чув ту бесіду від слова до слова. Прийшов він на хутір, а господар запитує його: ну що, говорили люди на мості? А той відповідає: сьогодні, як і вчора, кожний, хто переходив, просив вам добра і міцного здоров'я. А про бесіду між щастям і нещастям злодій не сказав. Невдовзі гадзиня народила сина. Злодій зарізав баранчика, кров'ю змастив породіллі губи, а сам украв дитинча і втік, що і слід його пропав.
Повставали господарі вранці, дивляться, а дитини коло них нема. Газда дуже злякався, бо увидів, що у жінки губи закривавлені. Що ж він міг собі подумати? Думав, що вночі жінка з'їла сина. Даремно небога виправдовувалась, даремно казала, що вона невинна. Суд засудив її на страшну кару – замурувати в стіні, аби вона там померла з голоду. Як присудили, так і було зроблено. А лукавий злодій з украденим дитинчам дійшов аж до моря, став на березі та й почав просити щастя, аби там виріс для малого замок. І наразі появився над морем красний замок. Тоді злодій попросив много-премного грошей. І то появилось. Він найняв дитині годувальницю, а сам оженився і жив собі як цар. Одної ночі жінка питає в нього: «Послухай, чоловіче, що я тобі скажу? А як ти собі думаєш, чим то пояснити, що ми такі щасливі? Нічого не робимо, а всього у нас доста». І чоловік розповів, звідки дісталося їм щастя. Сказав, як один господар дав побудувати через болото міст, а він, злодій, став під тим мостом і підслуховував розмови проїжджаючих. Одного разу мостом переходили у людській подобі щастя й нещастя. Ішли вони та й мали свою бесіду. Щастя захотіло віддячити газді за його добро і сказало, що йому народиться дуже щаслива дитина. Хто і що би не просив для тої дитини, все негайно збудеться. І злодій зізнався, як викрав мале і подався з ним сюди, на берег моря. Признався і в тому, що випросив для хлопчика замок, де вони зараз живуть, випросив много-премного грошей, а потім малому найняв годувальницю, а сам оженився. Цю розповідь всю до кінця почув хлопець, що на той час уже підріс, і йому дуже заболіло те, що небогу матір ні в чому не винну замурували в стіну живою. Тоді хлопець сам попросив щастя, аби злодій, котрий його викрав від рідної матері, обернувся відразу на пса. Що попросив, те й сталося. Хлопець заговорив до його жінки і наказав, щоб вона негайно полишила замок. А коли жінка пішла, зажадав від щастя, нехай пропаде замок, аби з нього й каменя не зосталося. І замок пропав.
Хлопець разом із псом рушив у дорогу, хотів чим скоріше повернутися до рідної домівки. Думав, що, може, ще жива там мати, і знайде її. Ішов та йшов із псом і якось попросився в одному селі переночувати. Господар прийняв його радо і запросив вечеряти. Але гість красно подякував, проте їсти не хотів. «Ну, то як не хочеш, то, може, даси твоєму псові?» – спитав чоловік. На те хлопець відповів: «Того пса я нагодую сам, не журіться ним». Сказавши так, вигріб із печі повну лопату грані, висипав тому псові під ніс та й наказав їсти. Пес мусив його слухати, і всі у хижі дуже здивувались і почали казати: «Ой, та ми такого ще не виділи, аби пес їв грань». На те хлопець відповів: «А таке чи виділи, аби мати з'їла свою рідну дитину?» «Ні, і таке не виділи», призналися люди. Але у нас було чувати, що там і там, у тому-тому селі, одна мати з'їла маленьке дитинча, та ще й першої ночі, ледве воно встигло народитись. Рано вранці хлопець попрощався з господарями, взяв ноги на плечі і просто до села, про яке говорилось. Ішов не дуже довго і прийшов у те село. Знайшов старого нянька, поговорив із ним і попросив показати місце, де колись замурували матір. Хлопець пішов одразу на те місце і почав просити щастя. «Ой, щастячко, поверни мені мою бідну маму. Най розпадеться та стіна, де її замурували, і нехай вийде звідти моя мама, аби їй нічого не пошкодило, і най оживе знову, як мучениця». По тих словах кам'яна стіна розступилася, і мати явилася перед ним живою. Хлопець сказав, що він її син, видить перед собою свою рідну маму. З великої радості вона почала обнімати та цілувати сина. Не знати, доки б то тривало, але підійшов газда, і коли увидів свою жінку, то з радості заплакав, як мала дитина. Аби справедливість не минулася та не забулася, щасливий хлопець попросив обернути пса на чоловіка, і пес перемінився знову на того злодія, що наробив біди. І тепер замурували в стіну його. А щасливий хлопець залишився із щасливою ріднею.